І так, ми продовжимо. Як я вже сказала, сьогодні ми продовжуємо займатися темою Декартова система координат. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату 30.11.23. Класна робота. Класна робота. Тема уроку Декарт, можна так, координати середини відрізка. Координати середини відрізка. Довжина відрізка. Довжина відрізка. Давайте так, для того, щоб згадати ось ці формули, розв'яжемо таку задачу. І так, це буде номер один з моєї голови. Нехай в нас є деякий довільний трикутник. До цієї задачі зробимо креслення, але не будемо креслити реально в системі координат, а просто підпишемо координати вершин трикутника. І так, А, Б, С. Нехай у точки А координати мінус 2, 5. У точки С координати мінус 6, 9. У точки Б координати 4, 1. А нам треба знайти довжину медіани, яка проведена з вершини Б. Нагадайте мені, будь ласка, що робить медіана? Медіана ділить сторону навпіл, так? Тобто ми поєднуємо середину сторони А, це з вершиною Б. Нехай це буде М літера, і позначаємо, що це середина. Тобто треба знайти довжину БМ. Запишемо умову. І так, нам дано трикутник АБЦ. Точка А має координати мінус 2, 5. Точка Б має координати 4, 1. Точка С має координати мінус 6, 9. БМ – це в нас медіана. І треба знайти довжину БМ. Тобто, щоб знайти довжину відрізка в декартовій системі координат, треба знати координати як точки Б, так і точки М. Ми їх поки що не знаємо. Б знаємо, М не знаємо, але так як М – це середина відрізка, то ми знайдемо координати точки М як координати середини відрізка. І так, запишемо розв'язання.
Так як БМ – це в нас медіана, медіана ділить сторону навпіл, то М – це в нас середина відрізка АС. А тому як знайти координати точки М? Іксова координата точки М – це сума координат кінців відрізка, тобто в нашому випадку це XA плюс XC навпіл, і це буде мінус 2 мінус 6 навпіл, мінус 8 навпіл – це буде мінус 4. Y координата точки М. Ми знов додаємо координати Y кінців YA плюс YC навпіл. Що в нашому випадку це буде 5 плюс 9 навпіл, 14 навпіл буде 7. Тобто у точки М координати мінус 4, 7. Тепер дивіться, координати точки М я знаю, координати точки Б мені дали за умовою. І тому ми зможемо знайти довжину відрізка МБ. Як знайти довжину відрізка? Формула довжини відрізка в нас така. Це XM мінус XB. А можна навпаки було написати XB мінус XM. Різниці немає, бо там далі квадрат йде. Плюс YM мінус YB в квадраті. Так, тепер підставляємо дані. Будьте уважними. Ось у нас координати перед очима. XM – це мінус 4, ще віднімаємо 4 в квадраті, плюс 7 мінус 1 в квадраті. Тобто в формулах координат середини відрізка додаємо координати, а в довжині відрізка віднімаємо відповідні координати. Що ми отримаємо? Мінус 4 мінус 4 – це мінус 8 в квадраті. 7 плюс 1 – це 6 в квадраті. Якщо я від'ємне число підношу до квадрату, мінус зникає. Це буде 8 на 8 – 64, а 6 в квадраті – це 36. Буде корінь із 100, можемо його вилучити, це буде число 10. Все, пишемо відповідь, відповідь 10. Ніяких одиниць вимірювання ми тут не пишемо, просто 10 одиниць. Чому я взяла цю задачу? Бо вона, по-перше, повторює формули координат середини відрізка, а по-друге, формулу довжини відрізка або відстані між двома точками.
Але зараз давайте згадаємо такі речі. Сьогодні ми будемо займатися задачами, в яких нам треба буде довести, що чотирикутник з відомими нам координатами є або там, наприклад, паралелограмом, або прямокутником, або ромбом. Ось давайте, або квадратом. Давайте згадаємо, як ми можемо це зробити через координати. І так, можете так нагадати спочатку теорію. Щоб довести, що фігура є паралелограмом, взагалі в нас існує декілька способів. По-перше, за означенням в темі Декартова система координат не вийде, бо ми не можемо довести паралельність сторін через координати. А як можна довести? Можна якщо за означенням не можна, то в нас є ознаки. Які ознаки паралелограма ми знаємо? По-перше, через точку перетину діагонали. Якщо я доведу, що діагоналі точкою перетину в чотирикутнику діляться навпіл, то ця фігура буде паралелограмом. Тобто перший спосіб можна довести, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тоді це буде паралелограм. Є ще інші способи. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Другий спосіб полягає ось в чому. Ще одна ознака може нам теж допомогти. Можна довести, що протилежні сторони попарно рівні. Якщо я доведу, що АБ дорівнює СД, а БЦ дорівнює АД, да, то це теж буде паралелограм за ознакою. Тобто ми доводимо, що довжини відрізків АБ і ДЦ, формула довжина відрізка в нас є, БЦ і АД рівні, тому це теж буде паралелограм. Тобто довести, що це паралелограм, можна двома способами. Тепер як довести, що фігура є прямокутником? Давайте згадаємо теж 8 клас. Як ми давали з вами означення? Прямокутник – це такий паралелограм, у якого всі кути прямі. Але довести, що кути прямі в темі Декартова система координат ми не можемо, тому за означенням не вийде. А як ще можна? Можна за ознаками. Які ознаки ми знаємо? Ми знаємо таку ознаку. Якщо в паралелограмі діагоналі рівні, то цей паралелограм є прямокутником. Тобто паралелограм, у якого діагоналі рівні, Це є прямокутник за ознакою, у якого діагоналі рівні. Тому, щоб довести, що це прямокутник, треба перше довести, що це паралелограм. А якими способами? Ось вони вище, да? Довести, що це паралелограм. А по-друге, довести, що в нього діагоналі рівні. І тоді це буде прямокутник за ознакою. Давайте ще згадаємо, як довести, що це ромб. В нас є така ознака. Якщо в чотирикутнику всі сторони рівні, то він буде ромбом. Тобто тут дуже просто. Для ромба треба довести, що довжини всіх чотирьох сторін в цьому чотирикутнику рівні, а довжина відрізка ми знаємо, як знаходиться. Тобто, щоб довести, що фігура є ромбом, треба довести, що всі сторони рівні. Всі сторони рівні. А тепер давайте згадаємо, як можна довести, що це квадрат. Квадрат – це теж частковий випадок паралелограма, а також прямокутника і ромба. Що таке квадрат? Квадрат – це ромб, який є прямокутником, або прямокутник, у якого всі сторони рівні, тобто який є ромбом. Мені здається, що простіше всього буде довести так. Доведіть, що в нього всі сторони рівні, він тоді ромб. А якщо в ромбі діагоналі рівні, то він буде прямокутником. Тобто, перше, доводимо, що всі сторони рівні. Доводимо, що всі сторони рівні. Це нам дає те, що він буде ромбом. Що всі сторони рівні. А друге, доводимо, що діагоналі рівні. Доводимо, що діагоналі рівні. Діагоналі. Ну, давайте подивимось, як ми це будемо робити на практиці. І так, візьмемо сходинки, перший варіант, номер 170. Читаю мову. Доведіть, що чотирикутник АБЦД з вершинами в точках А, Б, С, там відомі координати, є прямокутником. Ми зробимо так, ми зробимо креслення, прямо на кресленні надпишемо координати вершин, і тому в дано ми не будемо так детально писати, просто напишемо, що треба довести. І так, у нас є 4 вершини, координати точки А. Мінус 2, 1, координати точки Б 1, 4, координати точки С 5, 0, координати точки Д 2, мінус 3, Запишемо дано. Ой, дано ми домовились не записувати. Напишемо, що треба довести. Довести, що ABCD – це прямокутник. Я скорочу так, P дроб К, да? Дріб К. І так, якщо треба довести, ми пишемо слово доведення. А ну-ка нагадайте, ми тільки що записали, як довести, що це прямокутник. Що, по-перше, треба довести? Що це?
Довести, що це прямокутники, що діагоналі рівні.
Правильно, а як довести, що не прямокутник, а паралелограм? Як довести, що це паралелограм? У вас є два способи. Ось давайте через точку перетину діагонали згадаємо такий спосіб. Тобто проведемо обидві діагоналі. Я нагадаю, я такий спосіб показувала в минулому відеоуроці. І дивіться, як довести, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Можна знайти координати середини однієї діагоналі, нехай це буде точка 1, і другої, якщо вони співпали координати, то і точки співпали. І тому діагоналі, їх середини співпадають, а значить вони точкою перетину діляться навпіл. А тому це буде паралелограм. Тобто ми писали так, нехай О – це середина АС. І знаходимо координати точки О за формулами координат середини відрізка. Тобто, що це буде? XA плюс XC навпіл. І це буде мінус 2 плюс 5 поділити на 2. То те ж саме з y. YA плюс YC на 2. І це буде 1 плюс 0 на 2. А тут буде 3 других, тобто 1,5. Тут буде 1 друга, тобто 0,5. Так, тепер нехай О1 – це в нас середина вже відрізка діагоналі BD. Те ж саме знаходимо координати точки О1, х точки О1. Це XB плюс XD поділити навпіл. І це буде 1 плюс 2 навпіл, це 3 навпіл, це буде 1,5. Y координата точки О1. Це YB плюс YD навпіл, і це буде 4 мінус 3 на 2, 1 на 2 – це 0,5. Як ви бачите, і у точки О координати 1,5, 0,5, І у точки О1 ті ж самі координати. А якщо координати двох точок співпадають, то це одна і та ж сама точка. Тобто О співпадає з точкою О1, а це означає, що діагоналі чотирикутника ABCD точкою перетину діляться навпіл, точкою перетину діляться навпіл. А це означає, що ABCD – це в нас паралелограм за ознакою. Поки що лише паралелограм. Тобто, якщо в чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, цей чотирикутник є паралелограмом. Це ознака паралелограма за ознакою. Так, тепер давайте доведемо, що він ще й прямокутник. Треба довести, що в паралелограмі діагоналі рівні. У нас є формула довжини відрізка. Як знайти довжину діагоналі АС? Згадуємо формулу. Це XA мінус XC в квадраті плюс YA мінус. Треба відняти координати кінців відповідні, піднести до квадрату, додати і вилучити корінь. XA, ось дивимось на креслення. Все на кресленні, це не важко. Мінус 2, мінус 5 в квадраті плюс 1 мінус 0 в квадраті. Мінус 2 мінус 5 – це мінус 7. В квадраті це буде додатнє число 49. 1 в квадраті 1 – це буде корінь із 50. Незважаючи на те, що його можна вилучити, ми це робити не будемо. Нам просто треба вдосконалити, що BD теж буде корінь із 50. Ой, вибачте. Так, більш охайно напишемо. Це буде XB мінус XD в квадраті плюс YB мінус YD в квадраті. Так, ну і тепер дивимось. XB – це 1, мінус 2 в квадраті плюс 4 мінус мінус 3 – це плюс 3 в квадраті. Всі зрозуміли, чому мінус мінус дає плюс? Ну, мабуть, так, да? 1, мінус 1 в квадраті.
Можете не стирать.
Що? Ще раз?
Можете не стирать, пожалуйста, если что.
Я не стираю ще не. Так, ми ще ж не дописали. Це теж буде корінь із 50. А з цього що випливає? Що АС дорівнює БД, а це діагоналі паралелограма. А з цього буде випливати, що АБЦД це в нас прямокутник за ознакою. Ознакою.
І так, якщо це є, давайте рухатися далі. Встигаєте?
Можете не стирать, пожалуйста.
Можу. Я хотіла би ще довести задачу, там, де треба довести, що фігура є ромбом. О, вибачте, не ромбом, а квадратом. Ну, для цього треба буде довести спочатку, що це ромб. Так, коли можна стирати, скажіть, будь ласка.
Все, можно стирать.
Так, дякую. І так, це сходинки, третій варіант, номер теж 170. І так, доведіть, що чотирикутник ABCD з вершинами там в деяких точках є квадратом. Тобто ми креслимо відразу квадрат, підписуємо вершини А, Б, С, Д. І так, у точки А координати такі 2, 1. У точки Б координати 5, мінус 3. У точки С 9, 0. У точки Д координати 6, 4. І треба довести, що це квадрат. І так, теж поруч напишемо просто довести, що ABCD квадрат. І так, я нагадаю, щоб довести, що фігура є квадратом, достатньо довести, що це ромб, який є прямокутником, тобто ромб, у якого діагоналі рівні. Ось давайте спочатку доведемо, що це ромб. Нагадайте мені, ми записали, як довести, що це ромб. Довести, що довжини всіх чотирьох сторін рівні, так? Так, знайдемо довжину АБ. Довжина відрізка підраховується за такою формулою. XA мінус XB в квадраті плюс YA мінус YB в квадраті. Що це буде? XA – це 2 мінус 5 в квадраті плюс 1 мінус мінус 3. Мінус мінус дає плюс 3. І так, це буде мінус 3 в квадраті 9, 1 плюс 3 – 4 в квадраті 16. Корінь з 25 вилучається, і це буде просто число 5. Так, знайшли АБ. Тепер знаходимо БЦ.
Формула в нас довжини відрізка та ж сама: xb мінус xc в квадраті плюс yb мінус yc в квадраті. Підставляємо наші дані. Xb – це 5 мінус 9 в квадраті плюс мінус 3 плюс или мінус, різниці немає, 0 в квадраті, бо там 0. Так, це буде мінус 4 в квадраті, 16, плюс мінус 3 в квадраті, це буде 9. Те ж саме вийде, і це теж буде п'ятірка. Ну, неважко здогадатися.
Ольга Ростиславовна, а как понять, где какая сторона X, какая Y?
Да. А це не сторони, це координати.
Ага.
Перша координата. Ось в нас X, а ось в нас Y. Ось це XB. Це ж ми не сторони, діти, дивіться, ми працюємо тут координатами.
А,
Це YB. Ось у нас перша координата XC, друга YC. Зрозуміло чи не дуже?
Да, спасибо.
Тобто ми тут нічого не з довжинами сторін працюємо, а з координатами точок. Точно всім зрозуміло? Бо це запитання поставило мене в тупик. І так, знаходимо CD. XC мінус XD в квадраті. Ця тема взагалі вона пов'язана з чим? Як через координати точок можна якісь властивості фігур там доводити, це знаходити якісь елементи цих фігур. Вона пов'язана не з вимірюванням якихось відрізків, а з тим, як це можна зробити за допомогою координат. Так, далі YC мінус YD в квадраті. Підраховуємо XC. Це 9 мінус 6 в квадраті плюс 0 мінус 4 в квадраті. 9 мінус 6 – це 3. В квадраті буде 9. 0 мінус 4 – це мінус 4, в квадраті буде плюс 16. І знов корінь із 25, знов п'ятірка. Ну, неважко здогадатися, що АД це теж буде. Давайте так, я напишу, там теж буде 5. А тепер, так як всі чотири сторони рівні, так як АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД, то АБЦД – це ромб за ознакою. Ромб за ознакою.
А тепер, щоб довести, що він ще й квадрат, треба довести, що в нього діагоналі рівні. АС. Знаходимо довжину діагоналі АС. XA мінус XC в квадраті плюс YA мінус YC в квадраті. І підраховуємо XA – це 2 мінус 9 в квадраті плюс 1 мінус 0 в квадраті. 2 мінус 9 – це мінус 7, в квадраті буде 49. 1 в квадраті 1. Отримаємо корінь із 50. БД. Знаходимо довжину діагоналі БД. Це XB мінус XD в квадраті плюс YB мінус YD в квадраті. Ми тепер підставляємо наші дані. XB – це 5 мінус 6 в квадраті плюс мінус 3 мінус 4 в квадраті. 5 мінус 6 – це мінус 1. В квадраті плюс 1 буде. Мінус 3 мінус 4 – це мінус 7, в квадраті плюс 49. Знов корінь із 50. І що ми отримали? Що АС дорівнює БД. А якщо в ромбі діагоналі рівні, то це буде ромб, який є прямокутником, а це тоді буде квадрат. Тобто можна сказати так, ABCD – це прямокутник, а з цього випливає, що ABCD – це ще й квадрат за ознакою. Квадрат за ознакою. І знак доведення закінчено. Так, чи є запитання до цієї задачі? Якщо немає, тоді дивіться, що ви берете на дім.
Нема.
Домашнє завдання буде таке. Номер один з моєї голови буде таким. У вас є трикутник АБЦ. Медіана проведена до сторони БЦ. Медіана ділить сторону навпіл. Да? Координати вершин трикутника такі. 3 мінус 6, Б 2, 1 і С мінус 4, 5. І вам треба знайти довжину медіани АК. І так, АК – це в нас медіана.
Треба знайти її довжину. Так, номер другий буде на повторення. Якщо ви не згадаєте, як це робити, то ми будемо це обговорювати у вівторок. Якщо у нас є паралелограм, і в нього відомі координати трьох вершин, то ви завжди можете знайти координату четвертої вершини. Про цей спосіб ми говорили на минулому уроці. В відеоуроці він є. Наприклад, у точки А координати мінус 1, 4, у точки Б 3, 2, у точки С мінус 5, 8. І вам треба знайти координати точки Д. Я відразу напишу x і Y. І так, вам відомо, що А, Б, С, Д – це в нас паралелограм. І знайти треба координати D. Знайти координати точки D. І ще один номер, це буде номер 170 зі сходинок другого варіанту. Ось це буде ваше ДЗ на вівторок. Так, я дякую, що ви вийшли на зв'язок. До зустрічі завтра на уроці. Готуйтеся до самостійної з алгебри.
До свидания.
Такого типу, як була у вас ДЗ.
До побачення.
До побачення.